Давайте охарактеризуємо зовнішній вигляд банкноти 100 гривень старого та нового зразка та знайдемо ключові відмінності цих банкнот. Банкнота 100 гривень зразка 1996 року, тобто старого зразка. Введена в обіг в 1996 році. З 2020 року банкноти цього зразка виведено з обігу, вони є неплатіжними. Основний колір коричнево-жовтий. Розмір банкноти 133 на 66 мм. На лицьовій стороні має портрет Тараса Шевченка в похилому віку з вусами, в шапці та кожусі. У верхній частині розміщено написи «Країна, Національний банк України». Унизу напис «Номінал 100 гривень», серійний номер і підпис голови Національного банку України Віктора Ющенка або Вадима Гетьмана. Зворотня сторона має архітектурний елемент Собор Святої Софії Київської, напис Національний банк України у верхній частині. У нижній частині напис 100 гривень. Зображення князя Володимира Великого з хрестом у руках як символ хрещення Київської Русі. Орнаментальні елементи, банкнотна сітка. Банкнота 100 гривень старого зразка має такі захисні елементи: водяний знак з портретом Шевченка, захисна стрічка, видима на світлі, невидимі елементи, що видно під ультрафіолетовим світлом. Розглянемо банкноту 100 гривень зразка 2014 року, тобто нового зразка. Вона введена в обіг у 2015 році. Основний колір золотисто-червоний, розмір 142 на 75 мм. На лицьовій стороні має сучасніший портрет Тараса Шевченка в молодому віці, виконаний з використанням глибокого офсетного друку. Вдосконалений герб України, оновлений шрифт та стиль, вставка з кольоровою змінною фарбою, оптично змінні елементи. На зворотній стороні зображення будівлі Національного університету імені Тараса Шевченка, більш детальне та кольорове. Банкнота 2014 року має такі захисні елементи: водяний знак з портретом Тараса Шевченка, захисна полімерна стрічка з мікротекстом, рельєфний друк, мікротексти, флуоресцентні елементи, елементи для людей з вадами зору, кольорозмінна фарба та суміщене зображення. Давайте розберемо ключові відмінності цих банкнот. Дизайн банкноти 96-го року класичний, строгий. Зразка 2014 року сучасний, яскравіший. Розміри. Зразок 96-го року трішки менший за зразок 2014 року. Захисні елементи.
Банкнота 96 року має базові захисні елементи, в той час як банкнота 2014 року має сучасні складні захисні елементи. Портрет Тараса Шевченка на зразку 96 року у похилому віці, на зразку 2014 року у молодому віці. Зворотнє зображення: Собор Святої Київської на зразку 96 року і Національний університет імені Тараса Шевченка на зразку 2014 року.